Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Туркі Аль Шейх організував бій Кріса Юбенка та Конора Бена. Стало відомо, хто може замінити Тайсона Ф'юрі в мегафайті з Ентоні Джошуа. Скандал. Ломаченко інвестував в компанію довіреної особи Путіна. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Батько і тренер непереможеного американського напівважковаговика Давида Бенавідеса Хосе Бенавідес старший упевнений, що майбутній бій його сина з кубинцем Давидом Морелем буде непростим випробуванням для обох бійців. Однак, на думку наставника, Морель у результаті зазнає важкої поразки. Хосе Бенавідес старший висловлює впевненість у тому, що майстерність та досвід його сина відіграють ключову роль у цьому поєдинку. Це буде важкий бій, визнає Бенавідес батько. Дуже вибуховий та видовищний бій для вболівальників. Але Бенавідес просто на іншому рівні. Я думаю, що Морель і компанія припустилися помилки, погодившись на цей бій. Цілком можливо, що Давид завдасть йому такої шкоди, що Морель може завершити кар'єру або вже ніколи не бути колишнім. Давид зробить йому жорстке побиття, прогнозує Хосе. Треба нагадати, що тимчасовий чемпіон WBC Бенавідес і володар титулу WBA World Морель поб'ються в ніч проти 2 лютого в Лас-Вегасі, США. Голова Генерального управління з розваг Саудівської Аравії Туркі Аль Шейх офіційно анонсував бій між британським боксером першої середньої ваги Конором Беном та чемпіоном IBO у середній вазі Крісом Юбенком-молодшим. Цей поєдинок стане однією з найочікуваніших подій у світі боксу та приверне велику увагу шанувальників завдяки довгоочікуваному протистоянню двох зірок британського рингу. Юбенк-молодший проти Бена відбудеться у квітні у Лондоні під назвою Fatal Future City of the Wolves. Незабаром я оприлюдню дату і місце. Це буде перший карт The Ring у співпраці з відеогрою та SNNK. Я постараюся зробити ціну Pay-Per-View 19,99 фунтів стерлінгів для вболівальників з жорстким андеркардом. Давайте знову зробимо бокс великим і незабаром чекаємо на велике оголошення, написав Аль Шейх. Раніше інсайдер Майк Коппінджер повідомляв, що бій відбудеться 26 квітня.
Китайський боксер суперважкої ваги Джан Чжилей прокоментував перемогу чемпіона світу за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі у реванші. "Я думаю, що це чудовий бій. Я дивився його повністю. Вважаю, що обидва бійці були кращими в реванші, але насправді я думаю, що Усик трохи змусив Тайсона Ф'юрі відступати. Мені подобається Усик", сказав Чжилей. Нагадаю, що 21 грудня Усик здобув перемогу у реванші над Тайсоном Ф'юрі одноголосним рішенням суддів. Британський суперважковаговик Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри і цим зірвав мегафайт із співвітчизником Ентоні Джошуа. Замінити циганського короля готовий екс-чемпіон з Нової Зеландії Джозеф Паркер. Але спочатку йому потрібно апсетнути в лютому чемпіона IBF британського нокаутера Даніеля Дюбуа. Паркер раніше вже бився з Джошуа, поступився в уніфікації у 2018 році. Промоутер Паркера Девід Хіггінс заявив в інтерв'ю Sky Sports, що Джошуа 100% зацікавить бій з Джозефом. І з промоутером AJ Едді Хірном дуже добре працюється, а Паркер раніше не раз говорив про те, що мріє про реванш. Було б чудово, якби вони знову зустрілися у рингу. Подивимося, як карта ляже. Але Джозеф готовий повернутися до рингу вже влітку. Якщо він поб'є Дюбуа і отримує хорошу пропозицію за реванш Джошуа на Вемблі, то певен, він його прийме, навіть якщо між боями буде лише 3 місяці. Хіггінс про всяк випадок вирішив перестрахуватися і згадав, що зараз вирішальне слово у боксі за Туркі Аль-Шейхом. А Хірн підтвердив, що реванш із Паркером і справді ймовірний. Як я й казав, кар'єра Джошуа не залежить від рішення Ф'юрі. AJ хоче знову стати чемпіоном світу, тож ми чекаємо на переможця цього протистояння. Ну і на завершення скандал. Компанія Loma Power Holdings, що належить чемпіону IBF та IBO у легкій вазі Василю Ломаченку, вклала кошти в ресторан Novikov Beverly Hills, розташований в Лос-Анджелесі. Заклад працює з франшизи російського ресторатора Аркадія Новікова. Про це повідомляє видання «Чемпіон». Згідно з американськими реєстрами, від 4 жовтня 2024 року власником компанії Novikov LA LLC, що управляє рестораном, є група співвласників. Серед них є Loma Power Holdings. Документи компанії Ломаченко від 19 листопада 2024 року підтверджують, що Василь Ломаченко обіймає посаду генерального директора, а його менеджер Егіс Клімас є секретарем та головним фінансовим директором. Основний вид діяльності компанії – консалтинг. Аркадій Новіков, відомий як довірена особа Володимира Путіна, на президентських виборах 2012-го та 18 років, а також член Вищої ради партії «Єдина Росія». Його ім'я неодноразово згадувалося у контексті зв'язків із високопоставленими російськими чиновниками, включаючи родини прем'єр-міністра Михайла Мішустіна та колишнього міністра оборони Анатолія Сердюкова. Російські ЗМІ звинувачували Новікова в участі у корупційних схемах, пов'язаних із елітною нерухомістю. За інформацією чемпіона, Егіс Клімас, який співпрацював із Новіковим під час відкриття ресторану «Новіков Майамі» у 2021 році, став співвласником «Новіков Беверлі Хіллз». Саме він залучив до цього проєкту компанію Василя Ломаченка. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.